І за, за, заочний вирок колишньому нардепу регіоналу Олегу Царьову. Пам'ятаєте, такий був по українській землі якось ходив, як він тут, отут би опинився і е, заліг би. Так от, він переховується в Росії вже давно і нарешті цей заочний вирок, який йому винесли, він набув чинності у травні дві тисячі двадцять другого року. Київський апеляційний суд призначив колишньому парламентарю дванадцять років позбавлення волі. Його визнали винним у публічних закликах до сепаратизму і насильницької зміни та повалення конституційного ладу за його дії дві тисячі чотирнадцятого року. І також на нього завели нову кримінальну справу щодо посібництва окупантам у вересні дві тисячі двадцять другого. І на початку вторгнення перетнув кордон України, прибув на тимчасово окуповану територію Київської області, щоб, мовляв, допомагати Російській Федерації встановлювати там окупаційний режим. І якщо ви раптом забули, то це а, той самий Царьов, який дуже добре знається на історії.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Не в тридцать девятом?
Нет.
Не в сентябре тридцать девятого?
Нет.